Всім привіт! Ранок вдома починається.
І нехай цей ранок буде добрим. Найближчі 2,5 години з вами будемо ми, Лілія Ребрик і Костянтин Октябрський.
Музичної чарівності нашому ефіру додає маестро Костянтин Троголюк.
Ну, а готує і годує наш кулінарний експерт Чаба Бакош.
Що сьогодні в меню?
Сьогодні приготуємо злакову гренку з лососем, з отварним яйцом і з всякими прикольчиками.
Це можна взагалі витримати?
Ну, а сюжети наші журналісти вже підготували, і сьогодні ви побачите ось таке.
Вторинна переробка ворожої техніки. Творчим українцям під силу заробити для ЗСУ навіть завдяки металобрухту.
Героїчне столичне метро, як кияни ховалися від бомбардувань в підземці.
Котики ЗСУ, як наші військові підтримують безхатніх тварин, а ті підтримують їх.
Легендарне київське «Динамо», як футбольний клуб допомагав вибороти незалежність країни в 90-х.
А ще отримаємо поради від нашого домашнього психолога, як знайти своїх у ці важкі часи.
Дізнаємось про українську документалку, якій вдалося увірватися у прайм-тайм британського каналу BBC.
Ну що ж, не гаймо часу, бо зранку він особливо цінний.
На календарі 10 жовтня, понеділок. В цей день з'явився на світ норвезький вчений та мандрівник Фрітьоф Нансен. Співвітчизники проголосили його норвежцем тисячоліття, національним героєм Норвегії.
Ну, а на карті Арктики та Антарктики ім'я Нансена зустрічається 25 разів. Але він був не тільки полярним дослідником, а ще й видатним дипломатом, який до того ж переймався долею українського народу.
У 1923 році у якості Верховного комісара Міжнародного Червоного Хреста Нансен прибув у Харків. В тодішній столиці України він зробив чимало добрих справ.
Зокрема, він відкрив дитячий будинок, в якому виховувалося 85 сиріт. Фрітьоф Нансен був впевнений, що Україну чекає велике майбутнє.
І, як бачимо, він мав рацію. Про інших видатних іменинників та важливі події сьогоднішнього дня в нашій постійній рубриці «День в історії».
10 жовтня 1813-го у маленькому італійському селищі Ле Ронколе народився Джузеппе Верді. Музикою він почав займатися у 7 років. У 15 написав першу симфонію, а вже у 26 представив першу оперу «Оберто граф ді Сан Боніфаччо». Її прем'єрний показ у Мілані пройшов на ура. Композиції Верді виходили одна за одною. За 7 років він створив 13 музичних шедеврів. Опера «Отелло» – одна з найкращих його робіт.
Avrei portato la croce crudel.
Над нею Верді працював 8 років. Джузеппе Верді створив 26 опер, найвідоміші з яких «Трубадур», «Травіата» та «Аїда». Вже понад 100 років музичні твори італійського композитора лунають у провідних оперних театрах світу.
1909 рік. На Тернопільщині народилася Дар'я Цвек. І ще школяркою вона збирала рецепти. А коли вчилась в Коломийському педагогічному семінарі, письменниця Ірина Вільде порадила їй надіслати рецепти до видавництва. Дебютна книжка Дар'ї Цвек "Солодке печиво" вийшла на початку 60-х років. Збірка рецептів була неймовірно успішною і перевидавалась 9 разів. Майстриня з обмеженої кількості продуктів могла створити кулінарний шедевр. Саме це і є секретом успіху бестселерів Дар'ї Цвек. Загальний наклад видань – майже 5 мільйонів примірників. 10 жовтня день народження святкує співачка Ніна Матвієнко. Ніна Митрофанівна родом із Житомирщини. Вона була п'ятою дитиною у величезній багатодітній родині. Матвієнко має унікальний тембр голосу, який впізнають в усьому світі.
Ісусе милий, ми не багаті, золота в дари не можем дати.
У репертуарі Ніни Матвієнко понад 250 українських пісень. Вона вміє їх заспівати так, що люди плачуть від щастя. А яким буде 10 жовтня 2022 року, залежить від кожного з нас.